Аркуш 17. Як думаєш, скільки мені років? Не знаю, мені здається, ти сама і є час. Люди заводяться з проблемами, тому що вони не мають іншого життя. Чи доводилося вам стикатися з такою ситуацією, коли, живучи в невеличкому місті чи мегаполісі, працюючи поруч із домом чи далеко від, на маленьку зарплату чи ні, ви відчуваєте, що живете в некомфортних для вас умовах? За моїми спостереженнями, якщо людина не задоволена своїм життям, то їй постійно бракує грошей. Загальний тонус залишає бажати кращого, в особистих стосунках перепади. Чому так відбувається? Адже так буває не завжди і не у всіх. Як любить казати моя мама, все найскладніше полягає в простому. Так воно і є. Адже варто лише розібратися зі своїм внутрішнім світом, зрозуміти, що таке життя, і нарешті відчути справжню гармонію. І ось саме це і може бути як найскладнішим, так і найпростішим рішенням для того, щоб стати щасливою людиною. Ви раптом зрозумієте, що можна знайти навіть у найменшому місці на планеті, на шматочку землі, де вміщуєтесь тільки ви, себе. Починаючи з себе, ваші хвилина, година, день, життя наповняться найкращими моментами, бо ви їх робитимете з радістю, любов'ю. Нарешті зможете займатися тим, чим подобається. Ви, в принципі, почнете робити те, що воістину викликає радість. Жити в задоволення – це легко. Так, це теорема, теорема життя, але не така вона складна, як нам її малюють. Повертаючись усе-таки до теми, абстрагуючись від шумів за вікном, ми з легкістю можемо пробігти пам'яттю як своєю, так і історіями життів людей, з якими вам доводилося зустрічатися в житті. Зробивши це, ви побачите одну закономірність, яка є істиною ядра стосунків. Люди лаються і сваряться не через те, що не люблять або перестали розуміти одне одного, а тому, що не розвиваються як індивідуальність. І посилюється це тоді, коли, не усвідомлюючи, люди намагаються будувати гармонійні стосунки. Там уже можна говорити про домінування, відстоювання своїх прав, утиски прав, приниження, образи, терпіння, що переходить у витривалість, що по суті не є прийнятним у здорових стосунках. Усе це і навіть більше може спричинити втрату часу, втрату себе як людини, яка перестає вірити в прекрасне в цьому світі. Образно кажучи, людина, нічого не роблячи, сидить і плачеться на долю, влаштовуєте розбір польотів на порожньому місці, просто слова в повітря без дій, махання руками під час емоцій не береться до уваги. Йдеться про дії, які спричиняють зміни та приведуть до щастя. Цілком природно, що не до всіх людей і ситуацій можна віднести вище сказане. Але випадків справді досить багато. Варто просто пригадати моменти, як ви росли, що бачили в оточенні, коли ви ходили на вулицю, свідком чого вам доводилося бути.
Звільняйте дедалі більше і більше часу та місця для нового у вашому житті. Отримуйте насолоду від того, чим займаєтеся, з ким спілкуєтеся. Змінивши внутрішню атмосферу, ви зможете побачити, як зовнішня сама собою набуде інших барв. Золотий ключик у нас усередині. Не ускладнюйте життя, а зробіть його легшим для себе. Якщо ваш партнер або близька людина чогось прагне, аплодуйте стоячи і бігом біжіть займатися тим, що вам близьке по духу. Не створюйте перешкод на шляху один одному, а розвивайтеся разом. Не влаштовуйте перегонів і суперництва, особливо коли у вас гендерна відмінність, інша вагова категорія, як у прямому, так і переносному сенсі. Особисті стосунки та життя – це не змагання. Вмійте радіти за себе та інших. Зробіть ваше життя цікавим вдома і поза домом. Тоді ви зрозумієте, що проблеми – це не що інше, як завдання на день, виконавши які сьогодні, вже не будуть актуальними завтра. На кожного, хто хотів образити мене, не звернула увагу. Кожному, хто образив, я пробачила. І кожному, хто зробив добру справу для мене, я відплатила вдячністю. Сьогодні із обраних тезисів, а таких ми віднайшли 9, написали байку. Тому прошу до уваги прослухати байку-притчу у прозі повчально-гумористичного характеру, алегоричну розповідь, що виражає стародавнє уявлення про світ. Байка «Хто кому винен». Дитя прийшло до думки, стрибаючи весь день на великому подвір'ї, що люди заводяться з проблемами, тому що вони не мають іншого життя. Але Мурко, то кіт хазяїн в хаті, уважно все спостерігав і слухав, та й видав так, як є насправді. Як любить казати моя кішка-мама, все найскладніше полягає в простому. Побачив нірку – хоп, і лапкою туди. Дитя продовжує стрибати та гучно кликати на поміч тата, бо на подвір'ї раптом звідкись з якогось краю вода тече. Мурко заліз вже трохи вище, на гарно складені в коморі дрова, та й продовжив свої гучні, як м'яу, міркування, стряхнувши з лапки воду. Повертаючись усе-таки до теми, абстрагуючись від шумів за вікном, зирнув донизу, що там коять люди, протягнув. Ми з легкістю можемо пробігти пам'яттю як своєю, так і історіями життів людей, з якими вам доводиться зустрічатися в житті.
І влігшись так, що зором прямо в небо на сонце, одним глазком пухнастий все ж за діями всіх мешканців спостерігає, як хтось комусь доказує, кричить, як і де ту воду перекрить. Перевернувшись трохи на другий бік, Мурко позіхнув та зі знанням справи, вигнувшись дугою, пошкріб кігтями дрова. Продовжив думку спостерігача. Люди лаються і сваряться не через те, що не люблять або перестали розуміти одне одного, а тому, що не розвиваються як індивідуальність. Ось я розкажу зараз, що таке те саме особисто, коли є тільки ти і план дії, стратегія та міркування, що практикуються щодня. Завдання, де мишка і як її зловить. То треба знайти місце, де вона пурхає і вибігає, і зосереджено чекать, коли вона намітить десь тікать. Аж раптом філософські роздуми Мурка крики тата й мами на дворі перервали. З одного краю лунає «Крути туди», а з іншого «Чого тобі ще не хватає?» З отого краю плаче мама, не розуміє, що хоче тато, дитя вже не стрибає, а за розмовами батьків туди-сюди головою хвилин з десяток вже мотає. І тут, як всім сигнал прокинутись лунає. Ту шлангу, що так довго з криками крутили, вириває, та й догори, як вітряного змія завиває. Вода фонтаном лє, куди як відчуває, і вже сусідське подвір'я навіть заливає. І тут сусід, дядько Димко, така чуйна, з гумором людина, піднявшись трохи по драбині біля хати, де вся картина, як наче на долоні, озивається до тата й мами, дівчинки, що на подвір'ї завжди весело стрибає. Звільняйте дедалі більше й більше часу та місця для нового у вашому житті. Отримуйте насолоду від того, чим займаєтеся, з ким спілкуєтеся. Вода фонтаном, всі регочуть, і сміх до сліз батьків розчулив прямо в очі. Мурко, поглянувши у нірку мишки, наче як у камеру актор, і видав мораль особ, що задіяні в історії життя були. Від імені усіх – і тата, і мами, і дівчинки з роздумами дорослого, що завжди догори плигає, і дядька Димка, сусіда з гумором від Бога. Мораль байки. Не влаштовуйте перегонів і суперництва, особливо, коли у вас гендерна відмінність, інша вагова категорія як у прямому, так і переносному сенсі.
На кожного, хто хотів образити мене, не звернула увагу. Кожного, хто образив, я пробачила. І кожному, хто зробив добру справу для мене, я відплатила вдячністю. Кішка мама. Побачимось у наступному аркуші.